Ціла наука Христа звернена в одному напрямі, щоб у людстві поконати безправство самолюбства, а зате довести людство до любові і в ній його закріпити. Уважаючи себе справжнім братом і приятелем кожної людини зокрема, Христос так тісно лучить своє добро з добром кожної людини, так тісно з'єднується з нею, що в його думці людина – то друге я його, другий Христос. І хто-небудь, що чинить для Христового брата, цей то саме Христові чинить.